Ось такий пух. Ви бачите? Волокна розриваються. Ви не будете більше по-іншому готувати, я вам обіцяю. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами приготуємо смачний крафін. Це така суміш круасану та мафіну. Я думаю, ви вже багато бачили рецептів. Я сьогодні поділюсь з вами своїм рецептом пухкого, смачного крафіну, який вийде у кожного. Тобто у вас вийде, у мене вийде і у всіх вийде. Розумієте, да? Що значить у кожного? Тобто немає нічого складного, головне слідувати моїм нюансам, рецептам і грамовкам, які я залишу під відео. Якщо ви готові, поїхали. Почнемо з опари. Для опари нам потрібно молоко, свіжі дріжджі пресовані, цукор і борошно. Молоко у нас має бути кімнатної температури, тому що якщо воно буде більше температури, ніж 40 градусів, дріжджам буде дуже погано, вони будуть дуже сумувати і не будуть працювати, тобто вони дуже розслабляться. Тому молоко має бути кімнатної температури. Беремо все в таку мисочку. Перше дріжджі кладемо. Їх можете прямо з цукром ось так відразу з'єднувати і так трошки навіть перемішувати, розтирати, я б так сказав. Відразу сюди вливаємо молоко та борошно. Мені зручно це перемішувати вилочкою, хтось може взяти вінчик, кому як зручно. Головне, ви маєте розуміти, що консистенція має бути однорідна і ось така ріденька. Тобто не густа, а от саме ось така. Всі грамовки, як завжди, в описі під відео точні. Якщо будете по ним готувати, все вийде. Після того, друзі, як ми отримали ось таку консистенцію, бачите, однорідну, пластикуємо все і залишаємо на півгодинки в теплому місці. Ще важливий момент. Коли ви працюєте з тістом, у вас має бути гарний настрій. Ви мусите хотіти то робити. Якщо ви не хочете пекти, то краще відкласти і перенести на якийсь інший день, тому що може не вийти. Тісто все відчуває, тому готуємо крафін, паску, хліб тільки з гарним настроєм. Поки у нас там опара робиться, півгодинки у нас є час для того, щоб почати робити інші елементи тіста. Дивіться, що у нас для начинки. У мене є журавлина вялена, родзинки і отака суміш цукатів купив, мені дуже сподобалось. Тут навіть банан є, бачите, тут є ананаси, і ще тут різні штуки, і мікс горіхів. Тобто зараз ми з вами замочимо в теплій водичці оці всі ягоди. Головне, щоб, друзі, вода була не гаряча, розумієте? Тому що багато хто замочує в гарячій, і потім воно все розкисає і має такий негарний вигляд. Також відразу закриємо питання з горішками, нам треба їх прогріти для того, щоб дати смаку, тому що обсмажені горішки завжди смачніші. На сухій сковорідочці прогріли гарненько.
Пересипаємо горішки відразу, оп, обережно, на дошку. І нарубимо так, як нам більше подобається, дрібненько. Але і щоб вони ж потім і ми їх відчували, не прям в таку крошку, знаєте. Поставив розтоплювати вершкове масло. Хай воно собі тут на маленькому вогні потихенечку топиться, а ми будемо з вами робити основне тісто. І зараз нам треба з вами яйця, два жовтка і два цілих яйця відділити. Сюди білочок, бо нам треба тільки жовток. Оп. До яєць додаємо ванільний цукор та звичайний. Помили апельсин і, не відходячи, як то кажуть, від каси, додаємо сюди тільки цедру, тільки оцю помаранчеву частинку, тому що біла вона гірчить. Це дасть нам неймовірний аромат і зробить набагато-набагато смачніше. Терли всю цедру з усього апельсину, а з оцієї частинки, я думаю, ви вже самі знаєте, що зробити. Фрешик собі якийсь такий вичавили, випили і те, що треба. Також в будь-який рецепт нам треба додати любові, знаєте, так? А от додамо дрібку солі від дрібки любові, гімалайської. Тим паче, кожен десерт треба готувати з дрібкою солі. Це обов'язково. І тепер взбиваємо цю всю масу до світлого, пишного стану. Я покажу як. Друзі, до ось такого стану буде те, що треба. Більше можете збивати, але воно ні на що не повпливає. З цукатів злили воду і отак от на ситечко поставили, і хай воно собі тут відпочиває поки що. Переходимо до тіста. В борошно можемо вже додавати всі наші компоненти. Опара. Подивимося, що у нас тут за парою. Це з нею все добре. Вона каже, що я тут <laughs> заряджена конкретно. Гляньте. Бачите як? Терміновий збір на 100 тисяч гривень для 152-ї окремої розвідроти на дрон на оптоволокні та станцію для цього дрону. За донат від 100 гривень можете взяти участь в розіграші дегустаційного набору від Дрібки Любові, повного із спецій та солей. А також нова опція, яка з'явилась від наших військових. За 1000 гривень ви можете відправити подарунок нашим сусідам, написати все, що ви хочете, та отримати фото та відеофіксацію. За такі подарунки, я думаю, варто поборотися та приблизити перемогу. Вірю у всіх вас. Слава Україні! Дріжджі запрацювали. Тут нам більше треба запустити дріжджі. Все. Гарно Пересипаємо в борошно все відразу, не морочимося з тим ділом. Сюди ж додаємо з вами розтоплене вершкове масло, але не гаряче, та яєчну суміш. Замішуємо тісто. Спочатку лопаткою, а далі вже підключимо руки. Коли перемішали, має вийти ось так. Воно типу ліпне до рук, але не дуже. Вже можемо пересипати на стіл та починати заміс. Важливий момент, якщо ви все замісили, а у вас не так, це означає, що у вас борошно слабенький, слабенький глютен в ньому, то треба підбавити ще трошки борошна, для того, щоб вийшла така консистенція. Перед тим, як ми почнемо замішувати, бачите, я вже борошна більше не додаю, але мені потрібна буде олія, тому що ми будемо зараз його розкатувати, ну, вимішувати, і воно буде трошки виділяти вологу. Тому нам треба змастити руки. Ось так. І далі вже починаємо місити до однорідної, такої ніжної, гарної текстури. Я покажу. Хвилин 10 точно місимо руками. Пару хвилин я вже замішую. Тісто стає більш щільніше, але від того не стає менш ніжне і таке приємне. Але бачите, потрошку починає ліпнути. То підільємо ще трошки олійки. Змастили. Ось так все познімали. І продовжуємо місити. І так, 10 хвилин, друзі. Пару раз я змочував олією. Подивіться, яке тісто. Бачите, воно не липне до рук, воно ніжне, м'якеньке, класне. Тепер ми його ось так підформовуємо кульку. Підформували. Далі беремо миску. Цю ж саму. На низ трошки олійки. Раз. Відразу взяли. Змастили зверху трошки олійкою. І кладемо сюди. Далі беремо плівочку знову. Гарно його ось так запластиковуємо. Для того, щоб тісто ні в якому разі не обвітрилось. Розумієте? Тому що якщо воно обвітриться, буде халепа. І тепер уявимо, що наша духовка – це розстоячна шафа. Нам треба температура 30-35 градусів. У мене крок духовки починається з 50. Але від 0 до 50 я можу собі плюс-мінус відміряти десь половинку, трошки більше половинки. І от зараз я в уявну собі духовочку з обдувочкою, просто обдувка і нагрів, для того, щоб повітря циркулювало. Ставлю оцю миску на 1,5 години для того, щоб пройшов процес ферментації. Тісто запрацювало, дріжджі запрацювали, і вони були готові для того, щоб ми далі переходили до наступного етапу. Якщо у вас духовка там взагалі не показує <laughs> температуру, і ви не знаєте як, два варіанти. Або ставите якусь мінімальний нагрів там, Або взагалі берете просто на 2 години в тепло і буде той самий ефект. Ми повернемось за вас за 1,5 годинки. Отримали ось таку консистенцію. Отакі волокна, бачите? Класно. Воно побродило, відферментувалось. Супер. Додамо на руки трошки олії. Оп. І обережно дістанемо тісто з миски. Ще раз його буквально трошки обомнемо. О, супер! Дуже приємне тісто. Класне, м'якеньке, таке піддатливе. Все, розділяємо його тепер на частинки. Рівно кілограм тіста і формочка 90 на 85. Тобто нам оце тісто треба поділити на 4. Рівно на 4 ділите і буде ідеально. Кожен шматочок ось так підрівнюємо. Низ заліплюємо, щоб у нас нічого тут у нас не було. Було рівненький рівномірний шар. Все. І складаємо так і накриваємо плівочкою.
Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Тепер нам цей шматочок в ідеалі розтягнути в прямокутник. Розумієте, так? Борошно ніяк не додаємо, нічого не додаємо. Якщо десь трошки у вас, можливо, тісто приліпає, хоча не мало би приліпати, піддайте трошки олійки. Розкачуємо цей шматочок наш тіста, ну і всі інші так само. Максимально тоненький шар. Максимально. От, якщо ви розкатали і ви думаєте, що воно вже тонке, розкатайте ще трошки. Але нагадую вам, можливо, так навіть трошки підтягуйте, відразу формуючи прямокутничок. Для того, щоб коли ми будемо закручувати, то в нас все закрутилось якраз в рівень. Так. І розкачуємо так тоненько. Ось так я розкатав. Прямокутник, звичайно, не дуже рівний, але прямокутний. Як бачите, друзі, стіл просвічується. Це означає, що він чорний, цей стіл. <laughs> Але це говорить про те, що воно тоненьке. Можна, звичайно, спробувати ще трошки. От я навіть, бачите, підкатую, але старайтесь по максимуму. Ось, ну, дивіться, тоньше вже не вийде. На жаль. Підтоплене вершкове масло на кісточку і змащуємо заготовку. Тут, як то кажуть, кожен робить, як вам більше подобається. Я думаю, і я не то, що думаю, я впевнений в тому, що в такому рецепті масла не можна шкодувати. Тому змащуємо так, щоб гарненько все у нас покривалося. Розкладуємо наші замочені цукати та ягоди по всій площині. По ягодам, друзі, дивіться, як вам більше подобається, хтось любить більше, хтось менше. Головне, щоб не було занадто, розумієте, так? Я додав стіки, також посипаю ось так хаотично горішками. Тепер нам треба все згорнути ось так ковбаскою. І саме головне, чому треба тонко розкачувати? Тому що чим тонче розкатаємо, тим більше буде оцих шарів. І потім тим тісто буде гарнішим і все ви побачите. Тут треба зараз концентрація, моторика рук. <laughs> Навіть не рук, а пальців. Моторика пальців. Щільненько, ось так замотуємо. Ви ще тут, друзі? Я <laughs> до сих пір катаю, але бачите, на початку було важче, зараз легше, тому що вже трошки сформували ковбаску. Але отак старайтесь трошки її притискати, щоб було щільненько. Як тільки ми дійшли з вами до кінця, тут треба оцей шов ось так заліпити. Так само і ось цю частинку. Тісто, благо, дозволяє це зробити. Тепер ось тут залишаємо 5 см не до кінця і прорізаємо ось так по центру. Оп. І тут все, що в нас не дорізалось, ось так дорізаємо. Можна побачити шари. Ось що ви бачите, треба тонко його закручувати. І тепер оцим швом закручуємо догори. Тобто в крафіні оці всі шви мають бути ззовні. Тоді він буде гарний. Тому беремо ось так і закручуємо таку уліточку. Бачите? Оп. Равлика, пардон, равлика. Де у нас тут трошки ізюмчика випадає, нічого страшного, можна його отак повставляти. І те ж саме робимо з цієї сторони. У нас вийшла ось така композиція. Тепер ось цей носик так трошки видовгуємо і кладемо по центру. А оцією частинкою ось так гарно накриваємо. Коли в один на один склали, друзі, відразу раджу вам вставляти це сюди, тому що поки воно тоненьке, ви можете тут підрівняти. Ось і зробити його ось так, бачите, рівненько.
Саме складне ми зробили. Можете видихати і розслаблятись. <laughs> Я також. Дивіться, що у нас тут вийшло. Поки ми робили ось це останнє, передостаннє, ще передостаннє і саме перша. Ну, саме перша, як завжди, бачите, вона така виходить трошки така. Воно має підійти ще трохи. Хоча в нас воно вже підходило, підходило. Тобто зараз такий момент підходу, поки розігрівається духовка. 180 градусів, тому що будь-яку випічку, та й в принципі все, треба розігрівати духовку і готувати вже в розігрітій. Тобто 180 градусів, 15 хвилин і починаємо запікати. Перекладаємо крафіни на деко та випікаємо 180 градусів 15 хвилин без обдувки та 15 хвилин з обдувкою. І потім даємо 15 хвилин відпочити та охолонути. Притрушуємо пудрою так щедро готові крафіни. Я думаю, ви хочете подивитись, що ж тут у нас всередині. Давайте подивимось. Так, знімаємо цю верхню штучку. Дуже зручні ці штуки. Я думаю, не варто купувати оці там залізні, продаються, силікони. Ось собі купив, відірвав, викинув. І воно в них, до речі, нормально зберігається. Ну що, подивимося, що ж там за пух всередині. Ось такий пух, будь ласка. Тісто максимально пухке, дуже, дуже ароматне. Ну, дивіться, воно просто як пух. Воно, ну, отаке, бачите, волокна розривається. Це все тонкощі, тонкощі, тонкості розкатки. <laughs> Ви не будете більше по-іншому готувати, я вам обіцяю. Це дуже смачно. Цитрусові нотки. До речі, хто слідкує за фігурою, починайте готувати крафін десь так раненько, зранку, для того, щоб не їсти <laughs> таку смакоту дуже дієтичну в 9 вечора. А взагалі я вам дуже раджу приготувати цей рецепт. Він дуже смачний, грамовки всі точні в описі під відео, слідкуйте за ними, за технологією і смакуйте. Приготуйте хоч раз ось так. Якщо вам відео сподобалось, можна тиснути вподобаєчку. Мені буде дуже приємно, воно просуне це відео і більше людей побачить і приготує смакоту. Я вам всім дякую, що ви дивитесь, коментуєте, підписуєтесь. Всіх вас обіймаю. Перед тим тут подивіться відео, рецептики. Для вас же знімаю. Подивіться. Тепер точно обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, папа.